Друзі, доброго ранку. Я прийшла в садочок, буду рвати зараз яблучка і будемо разом з вами варити смачнюще варення на зиму. Ось такі червоні яблучка. Друзі, яблучка я вже нарвала, тому буду зараз ще рвати виноград, щоб зварити варення яблучно-виноградне. І хочу вам показати, подивіться, зараз у нас кінець вересня. І ось така от малинка. Дивіться. І трішечки нарву ось такого теж винограду. Він теж дуже солодкий та смачний. І для аромату додам ось такий ще синій виноград. Нарвала я яблучка і нарвала виноград. Тому ми будемо з вами варити незвичайне, дуже смачне варення з яблучок і з винограду. Тому я зараз перемию виноград, видалю усі пошкоджені ягодки, також перемию яблучка і видалю серцевину. І наріжу невеличкими шматочками. Перебрала і помила я виноград і порізала яблучко на такі невеличкі шматочки. Додала я цукор і перемішала. У мене тут 1 кг яблучок і 2 кг винограду. Цукру я додала теж 2 кг. І залишу так на декілька годин, щоб яблучка та виноград пустили сік. Пройшло майже 4 годинки. Подивіться, як яблука і виноград пустили сік. Тому я зараз буду ставити на плиту і варити. Буду варити до тих пір, поки яблучка і виноград не будуть м'ягенькі. Пройшло вже півгодинки часу, як киплять яблучка і виноград. Ось так розварилися, бачите? Зараз виключу плиту і хай повністю вистигає, а потім будемо перетирати через сито. Вже перетираю наш виноград і яблучка ось так через дрібненьке ситочко. І ось таке, дивіться, яке красиве пюре у нас виходить, який гарний колір.
Поставила я вже варення на плиту. Буду варити на повільному вогні на протязі 30 хвилин, періодично помішуючи. А тим часом, поки буде варитися наше варення, нам потрібно стерильні баночки. Тому зараз буду стерилізувати і баночки, і кришки. Ось так кипить моє варення вже 15 хвилин. І ще 15 хвилин і будемо закручувати. Друзі, пройшло не півгодинки, а, мабуть, хвилин 40. Ось так виглядає моє варення. І тому я виключаю плиту і буду набирати в баночки. Коли варення охолоне, то буде густе, тому що в яблуках міститься пектин, а пектин – це загущувач. Тому набираємо баночки. Вже повністю вистигло. Ось таке, дивіться, яке воно густеньке в мене вийшло. Ось таке густесеньке, як мармелад. Тому пропоную вам зробити дуже ароматне, красиве на вигляд і дуже смачне варення з яблук і винограду. Із цього варення можна буде випікати різні булочки, рулети, пироги та пірожки. Тому готуйте та смакуйте. Всім смачного!